Каналу. Заїхали в МакДональдс Драйв і замовляти ось тут, а там десь получати. Бачите, як сезон українських бургерів. Сюрприз якийсь. Україномовного каналу. Тут сплачуйте, а там далі отримуйте. А замовити вже замовили. Ціла наука, щоб ціла наука українською мовою, щоб було поїсти гамбургерів. Для україномовного каналу. Дивіться, який вітер. Дівчатка хотіли в Макдональдсі посидіти, а там здуває прямо ці намети усі. Страшне, бачите? Пил якийсь летить, щось. Дуже-дуже сильний вітер. Ну нічого. Ми в машини, у автівки вирішили доїсти. Каналу. Хтось дзвонить. Ладно, приїхали вже на Полтавщину. Все, дорога пройшла гарно, то бабуся дзвонить. Е, все. Усім гарного вечора. Тихої, спокій, спокійної ночі. Миру, добра, злагоди. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. До побачення, мої люди. І пока. А ми вже на Полтавщині. Приїхали.